У Заболотцівській територіальній громаді провели цікавий майстер-клас. Більше інформації про нього у наступному сюжеті. До Дня бібліотек у Заболотцівському центрі культури, дозвілля та спорту діти виготовляли листівки для бібліотекарів Заболотцівської громади.
Саме сьогодні ми з цієї нагоди зібралися. Майстер-класи зазвичай у нас проходять весело. За чашкою чаю. У нас було багато вже майстер-класів, але дітям подобається приходити, ми весело проводимо час.
За допомогою кольорового картону, ножниць та клею діти приклали зусилля, аби виготовити цікаві аплікації. Такі майстер-класи, на думку організатора, є дуже важливими. До слова, вікова категорія не обмежена.
Корисні майстер-класи тим, що в дітей розвивається дрібна моторика. Вони вирізають, вони малюють, вони розвивають свою фантазію. Адже були в нас майстерки присвячені, ми виготовляли листівка «Голуб миру», там, де дітки вони не тільки розмальовували, а й вони думали, що написати, тому що ці листівки ми відправляли воїнам, і тому вони писали різні побажання, які вони тільки могли. Тобто вони ще й думають.
Також з нагоди Дня бібліотек творчі діти Заболотцівської громади на чолі з Марією Джаз вітають працівників бібліотечних систем із святом.
Побажати їм щастя, здоров'я, наснаги і побільше цікавих читачів. Тому
вітаємо! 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 Із Заболотців Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Грач, телеканал Броди online.